Надія на те, що ворог помилує нас, була б наївною і смішною. Писав Юрій Горліс-Горський у романі «Холодний Яр». Сто років по тому ворог у нас той самий – Росія. Але чому ми згадали про Холодний Яр? Бо сьогодні ми розповімо вам про Чернігівський район саме з такою назвою. Сідайте. Поїхали. А не знаєте, давно взагалі цей район з'явився?
Де? Тут?
Ну, цей, да, тут. Люди живуть давно.
Я давно тут живу.
Це дуже недосліджений на сьогоднішній день район Чернігова. Займає е, відносно велику площу, ну, десь приблизно починаючи від музею до вулиці Довженка, до вулиці Мацієвського. І сама назва говорить про проблемність цієї території. Це так звані овраги, яри. Цих ярів декілька цих вулиць. Е, історія назви невідома, скоріше за географічної ситуації. Формування цього, цієї території розпочалося, ну, кажуть науковці, приблизно в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Жіноче населення цієї родини, а саме дружина письменника, його сестра Лідія і е, дві дамочки, які допомагали вести господарство, одного разу на ручних ношах з возів, які зайшли е, на територію цієї садиби, носили родючий ґрунт і засипали оці яри, які заходили на садибу Коцюбинських. Сьогодні їх тут нема.
А відомо орієнтовно, які це були роки, коли ви засипали?
Засипали, це був, був початок, я думаю, перші роки ХХ століття, перші роки.
А звісно, з тим Холодним Яром, що на Черкащині та Кіровоградщині, Чернігівський пов'язує лише назва. Забудова Чернігівського Холодного Яру відбулась щонайпізніше у вісімнадцятому столітті, а починається Чернігівський Холодний Яр саме тут, у музеї Коцюбинського.
Я можу впевнено сказати, що будь-якою фішкою нашого музею, як і будь-якого меморіального музею, є власне те приміщення, в нашому випадку це будиночок, в якому проживав Михайло Михайлович зі своєю родиною на останньому етапі свого життя. Тобто це атмосфера родини Коцюбинських, це дух епохи, це певна машина часу, де можна одразу переміститися на сто-сто двадцять років в минуле, подивитися, як був побут і як взагалі в якій атмосфері творив один з найкращих українських письменників. І одразу поруч із будиночком стоїть е, Теж наша гордість, наша окраса – це ялина, якій плюс-мінус десь сто двадцять п'ять років. І, власне, це дерево, яке пам'ятає руки Михайла Михайловича, бо, власне кажучи, він її і посадив.
Можна все на світі обирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Впізнали? Це уривок з вірша Василя Симоненка. Вулиця імені поета-шістдесятника теж знаходиться тут, у Холодному Яру. Щоправда, табличка на цій вулиці ще стара, до дерусифікації. Ми, журналісти, знімаємо сюжет про Холодний Яр. А підкажіть, на цьому районі живете?
Спасибо, я человек аполитичный, я за мир.
Там. Чуєте, як співають пташки? Складно повірити, що ми в самісінькому центрі Чернігова, за кілька сот метрів від Єлецького монастиря. Але так, це Чернігів, це місто.
Район очень хороший, он одноэтажный. Он э, и рядом, ну, рядом центр. И это ж а трошки не устроено.
Ціни на яблука цього літа б'ють рекорди, а тут, у Холодному Яру, це золото валяється буквально під ногами. Холодний Яр – це приватний сектор, а значить, тут багато дерев'яного мережива Чернігова. До речі, спільнота саме з такою назвою «Дерев'яне мереживо Чернігова» включила кілька будинків у Холодному Яру до свого маршруту. А вам подобається дерев'яне мереживо Чернігова?
Я знаю другое, что ну, тут раньше фильмы здесь сни- снимали. А, Вий. Потом фильм недавно вот на горе снимали фильм. Но это наши враги снимали, россияне. Фильм «Красный лотос».
Свого часу це була така територія, де знімалися фільми. І от в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вийшов фільм, ну зараз молодь не знає, що був дуже модна така повість Рибакова «Кортик». Так от знімали тут Кортик, навіть мій покійний на сьогодні батько згадував, йому було п'ятнадцять років тоді, що іду по Холодних Ярах, кулемет, тачанка, він трошки був ошелешений, потім побачив, що це знімається фільм. І е, Е, В тисяча дев'ятсот сімдесятому році це взагалі стовідсоткова прив'язка до музею. Тут знімалася, знімався фільм, ну, зокрема, деякі сюжети «Родина Коцюбинських».
Холодний Яр, як і інші райони Чернігова, має свої проблеми. І як і інші райони Чернігова, він постраждав під час облоги російсько-білоруськими окупантами у дві тисячі двадцять другому році.
Прощаюся зі своїм зятем, зі своєю донькою, зі своєю онучкою, якій було дев'ятнадцять років. Летіла ракета, влетіла в їх будинок. Вони тільки його побудували. Все згоріло, і вони згоріли усі троє.
А на якій вулиці вони жили?
Десняка п'ятдесят п'ять один. Ось це де музей Коцюбинського. І ракета летіла з боку двадцятої школи, зачепила церкву. Казанська чи яка, зачепила паркан, знесло, у когось по вулиці дах знесло. Вони внизу жили, від музею Коцюбинського вниз. Усі кажуть, летіло прямо в їх будинок.
А як взагалі живеться на Холодному Яру? Якісь проблеми є тут?
Ну, проблемы є тут. І, і, якщо вода или сильный дождь, вот это бывшая улица Десняка. Сейчас она Холодный Яр. Тут просто-напросто вот, э, Десну перешли батальоны. Есть такая книжка, здесь воды много. И нема канализации. Нема канализации. Это, конечно, ну, такой вопрос и жизненный, и важный. Он важный не только для города, а прежде всего же это и для жителей этого района. Это, ну, создает такой неуют.
Тут погано в ожеледицю, коли дощі великі. Є така проблема?
А, ну так. Там, в принципі, дорога знизу ще така, коли ливень буде, то там, ну, ріка.
А ось коли ожеледиця, як тут взагалі ви доходите до власного будинку? Чи доїжджаєте?
Ну, якщо дуже сильно, тут сусіди виходять, чистять сніг, е, лід, посипають піском. Ну, тобто самі якось.
А централізовано тут приїжджають, хтось там А Т П там до вас?
Ні, ніхто нічого не чистить.
Тобто самим доводиться?
Так.
А бувало, що хтось там чи з вашої родини, чи, можливо, знайомі якісь тут щось ламали?
Ну, я знаю, сусіди, хтось падав, е, там щось вивертав собі. У мене знайомі. Так що так, бували такі ситуації.
А це остання точка нашого маршруту – вулиця Лесі Українки. І вона теж тут, у Холодному Яру. Втім, я сподіваюся, що на одне відео літературних цитат вже буде достатньо. Тому давайте домовимося. Якщо за місяць на нашому YouTube-каналі це відео збере хоча б тисячу вподобайок, я повернуся на вулицю Лесі Українки і зачитаю свій улюблений уривок вірша з творчості поетеси. До речі, а як ви вважаєте, чи повинна на вулиці Лесі Українки бути пам'ятна табличка чи пам'ятник легендарній поетесі? Пишіть про це нам у коментарях і не забувайте підписатися на наш канал. Слава Україні!